Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Печерський суд Києва задовольнив клопотання слідчого Державного бюро розслідувань та обрав екс-нардепу від фракції ОПЗЖ Вадиму Рабіновичу запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. За даними телеграм-каналів, Залужний доручив розібратися із зрадниками, які саботують роботу та заважають ЗСУ, і почати потрібно з ОПЗЖ. Нагадаємо, 26 липня бюро повідомило Рабіновичу про підозру у державній зраді. За даними правоохоронців, він розповсюджував серед населення та політичного керівництва країн Євросоюзу антиукраїнську пропаганду. Заяви екснардепа в численних виступах та інтерв'ю були, за оцінкою ДБР, маніпулятивні та несли шкоду суверенітетові, територіальній цілісності та недоторканності, державній, економічній та інформаційній безпеці України. Вадим Рабінович був співголовою забороненої проросійської партії ОПЗЖ і соратником прокремлівського політика Віктора Медведчука. Від початку повномасштабної війни РФ проти України перебуває за кордоном. З листопада 2022-го Рабіновича позбавили депутатського мандату. Як стало відомо з наших джерел, вчора на Рабіновича в Ізраїлі було скоєно замах. Машину політика підірвали або розстріляли із гранатомета. Хоча, за інформацією видання, це просто підрив ГБО машини. Путін розуміє, що той дуже багато знає. Тому і був відданий наказ на ліквідацію і зачистку не тільки Рабіновича, але й всіх ОПЗЖистів, колишніх, які знають явки, паролі та позивні. Чому досі СБУ не запроторило їх за ґрати, ми не розуміємо. В той же час останнім часом усе частіше з'являються заяви від представників партії «Слуга народу» та керівництва Верховної Ради про те, що нардепи від забороненої проросійської партії ОПЗЖ є корисними, що дуже не подобається ЗСУ та Залужному. Але дані голосування за понад рік роботи парламенту доводять: без жодного голосу представників ОПЗЖ Рада ухвалила низку критично важливих рішень конституційною більшістю. Голоси нардепів ОПЗЖ були вирішальними лише приблизно у 9% голосувань парламенту. Їхня якість часом була, як у випадку з містобудівною реформою, сумнівною. Проросійська фракція ОПЗЖ повним складом не голосувала у ключових питаннях, де був хоч якийсь інтерес країни-агресорки, наприклад, під час звернення до міжнародних організацій у зв'язку з ескалацією Росією, безпекової ситуації навколо України, невизнання незалежності самопроголошених утворень ОРДЛО, голосування за вихід України з угоди СНД. Вони не голосували навіть за продовження угоди між Україною та Нідерландами щодо розслідування падіння літака рейсу МН-17. Крім того, нардепи ОПЗЖ очікувано не голосували за запровадження персональних санкцій і на право українців на цивільну вогнепальну зброю. Під час ухвалення рішення про організацію роботи ВРУ в умовах дії воєнного стану напередодні вторгнення більшості нардепів ОПЗЖ не було. А під час затвердження указу президента про введення надзвичайного стану в окремих регіонах України була відсутня вся фракція, крім одного нардепа. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.